Вітаю вас, мої шановні! І сьогодні в нас таке цікаве ворожіння, чи вийде він на зв'язок. Він або вона, зараз ви замовляєте любу особу. Це може бути і керівник, і батько, і чоловік, і жінка, тобто люба людина. І ви замовляєте, чи вийде він на зв'язок, людина, на певний період часу, наприклад, на півроку, на рік, на, на три місяці, як ви бажаєте. Ваша задача вибрати колоду, яка вам дасть відповідь, підказку, чи вийде на зв'язок, чи ні. А якщо вийде, то як само. І відкриваємо першу колоду, перша, друга, третя, четверта. І дивимось вашу відповідь. Чи вийде людина на зв'язок? І як це буде, якщо вийде? А я б сказала ні. Людина не вийде на зв'язок. Ви отримаєте якусь звістку. А, тобто він не має можливості, ця людина, або не хоче, або не має можливості, або він знаходиться в такій ситуації, де, ну, наприклад, полон, да? Або зникла безвісті людина. Тобто немає ніякого контакту, і будуть якісь документи, офіційні документи ви отримаєте, але сама людина на зв'язок не вийде. Ну, якщо це розлучення, то ви отримаєте розлучення, але ви не будете спілкуватися. Ну, тобто, під свою ситуацію підганяйте, грубо говоря. Да? І так, чи вийде людина на зв'язок, а якщо вийде, то як це буде? Да? Вийде, причому дуже швидко, можливо, навіть десь пару неділь. Людина з коханням, з любов'ю, з подарунками, з обіцянками, тобто з усім. І ви як імператриця, либо, якщо це чоловік загадує як імператор, ви будете приймати його благосклонность по силе, вы будете чувствовать, что вы сильнее, что вы Достигли того, чего вы хотели, у вас получаються гармонічні стосунки, відносини. Ну, це не карта подарунків, да, це карта грошей, що будуть отримані, зароблені, гроші, подарунки і все таке проче. Тобто вас чекає дуже гарне, і ця людина дуже зміниться, тому що у вас наступає кохання саме настояще. Таке забот-, турботливе, емоційне. Дуже гарна карта, от люблю, коли гарно. <laughs> Далі, чи вийде на зв'язок ваша людина, про яку ви зараз думаєте, варіант номер три. А ви не забувайте зараз ставити лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб ви побачили а, слідуючі ворожіння, і будемо вам відповідати, чи вийде на зв'язок, чи ні. Вийде, вийде, но не скоро. Ви будете довго пам'ятати, зараз ця людина не може вам щось сказати, но ви будете в великій печалі. А на зв'язок він вийде і, приї-, можливо, навіть приїде сам. Но це буде дуже-дуже довго, в далекій далечині, можливо, і рік, і два, і три. Ця карта говорить про ваші спогади, дуже гарні спогади. І зараз ви захищаєтесь від яких-то поганих новин, від чогось поганого ви захищаєтесь. І, можливо, зустріч не буде такою, якою ви очікували. У вас болітиме, просто болітиме серце, ви захочете там, ну, якщо не всіх убити, да? Тобто це буде дуже важка зустріч, от дуже важка зустріч. Таке теж ворожіння, бачите, не всім все добре. І варіант номер чотири. Чи вийде він на зв'язок? І якщо вийде, то яким чином? Тут, скоріш за все, ви почуєте щось про цю людину, і ці новини будуть дуже погані. А ви почуєте це емоції, ви почуєте ці новини від людини, яка була з ним поряд, яка займалася з ним однією справою.
І ви почуєте такі погані дуже новини. Це башта, це руйнація, це потері, це перенародження ситуації, так уже як було, так не буде. І тройка пентаклів, у вас буде підтримка. Ви будете не одна, коли почуєте, чи не один цю новину, і ви будете підтримувати одне одного. Отакі новини, усякі новини. І дуже сподіваюся, що погані новини не виправдаються, а гарні до вас таки ж прийдуть. Ну, життя воно таке. Чекаю вас на будущих, на своїх інших ворожіннях. Приходьте, підписуйтесь і на особисте ворожіння записуйтесь по телефону, особливо записуйтесь, бо працюю, щоб ви мені не заважали під час моєї праці. Обнімашки, до зустрічі!